П'ятниця, двадцяте вересня, якою запам'ятається ця доба для Львівщини та усієї України, розповім у програмі «Очі». Мене звуть Ніна Сукач. Вітаю. У Куликові, а це буквально за десять кілометрів від Львова, впав уламок безпілотника. Шахед влучив у господарську будівлю. Довкола у житлових будинках повибивало вікна та пошкодило автомобілі. На щастя, ніхто не постраждав.
Вночі замість того, аби спати, мешканка селища Куликів Оксана Когут разом із сім'єю здригалася від вибухів. Спершу жінка побачила полум'я в одній частині села.
Чи то світло, чи то щось горіло, як на зверті дорога. Ми перше подумали, що там збили, то нам потім сказали, що то тут горить.
Згодом відчули вибух за декілька метрів від свого будинку.
То було двадцять по четвертій. Такий звук пішов сильний, і такий, як пішла удар, така хвиля сильна, що то дуже було голосно, чути страшно.
Заходимо на подвір'я, де чи не найбільше уламків від скла. В будівлі також пошкоджені віконні рами. Господиня на камеру говорити відмовляється, каже, дуже боїться.
Понистило вікна, скло побилося в гаражі. То важко, страшно, одна з дітьми, чоловік з пораненням в лікарні.
Постраждала на вулиці Ярослава Мудрого у Куликові і місцева крамниця. Там теж вибиті шибки. Не витримала і вагонка.
Ну, пала стеля від удару, пала стеля.
Окрім чотирьох житлових та однієї господарської будівлі, пошкоджено також і три автомобілі. Куликівчани кажуть, такого у їхніх краях ще не було.
Та в хаті віддихав, як бабахнув.
Що злетіло, мопед якийсь летів, не знаю. Впало і дуже сильна хвиля пішла, нам вікно вибило трохи, ну не сильно, але чоловік зробив. Здалека через вікно було вогонь і вогонь такий, ніби дим чор- червоний.
Місцеві бачили уламок шахеда «Герані». Кажуть, саме слово «герань» було написано на безпілотнику. Влучив Б П Л А у двоповерхову будівлю. Це їдальня колишнього колгоспу. На фасаді величезна пробоїна, а довкола розкидані уламки.
Руйнування та пожежа виникла у господарській будівлі. Будівля двохповерхова, цегляна. Пожежа на даній, в даній будівлі була на площі двадцять метрів квадратних. І близько години часу рятувальникам необхідно було, щоб ліквідувати загоряння. До ліквідації пожежі залучили чотири одиниці спецтехніки та двадцять рятувальників.
Усі збитки, які мешканцям завдав російський шахед, пообіцяли відшкодувати у Куликівській територіальній громаді.
Комісія обстежила чотири таких будинки. З боку селищної ради вся необхідна допомога зараз оцінюється вартість, матеріальна вартість збитків всіх. Людям буде надана матеріальна допомога на відшкодування для того, для відновлення зруйнованих склопакетів, вікон. То я думаю, в нашому випадку це десятки тисяч.
Добре, кажуть місцеві мешканці, що безпілотник шахед «Герань» не здетонував. В іншому випадку наслідки могли б бути плачевнішими, позаяк відстань від падіння Б П Л А до житлових будинків лише декілька десятків метрів. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Окрім Львівщини, протиповітряна оборона працювала ще у дванадцяти областях. Цієї ночі росіяни запустили по Україні сім десятків шахедів, шістдесят один безпілотник знешкодили. Один з дронів летів дуже близько до Хмельницької АЕС. Нині ж по обіді терористи скинули каби на Харків, а ракетами атакували Одесу. Уламки попередньо «Іскандера-М» пошкодили припортову й цивільну інфраструктуру, а також цивільне судно під прапором Антигуа. Четверо осіб поранені. У Литві розбирають ТЕЦ, аби її частинами передати Україні. Це озвучила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка нині у столиці. Також анонсувала позику для потреб нашої енергетики. Більше в огляді. Битва за світло. Інсталяцію з такою назвою відкрили на Контрактовій площі у столиці. Там вперше публічно показали, як виглядає обладнання наших ТЕС після російських атак. Цей трансформатор палав майже добу і його не відновити. Позику на тридцять п'ять мільярдів євро надасть нашій державі Є С, аби допомогти зі світлом і теплом. З такою новиною до Києва приїхала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Разом із президентом Володимиром Зеленським обговорили безпекову підтримку, санкційний тиск на Ерефію, використання заморожених російських активів та підготовку нашої держави до зими.
Я хочу зараз особливо подякувати за оголошення вчора додаткової енергетичної підтримки Є С для України у розмірі близько ста шістдесяти мільйонів євро. Це кошти саме для підготовки до зими. І сто мільйонів з них надаються з доходів від заморожених російських активів.
Зі слів Урсули фон дер Ляєн, Єврокомісія розробила спеціальний план на зиму для України. У ньому три пріоритети – ремонт системи, під'єднання її до євромережі та стабілізація.
За цими двома напрямками, ремонт і під'єднання, ми покриваємо понад двадцять п'ять відсотків потреб України на зиму. І це на додачу до власної генерації України. Плюс десять тисяч трансформаторів, генераторів надали держави Є С. А зараз розбирається ціла ТЕС у Литві і по частинах передається Україні.
Перші українські пілоти завершили підготовку на французьких літаках «Альфа-Джет». Про це пишуть у командуванні Збройних сил Франції. Панель приладів у цих суднах така ж, як в еф шістнадцять. Тренувались льотчики з березня. В Одесі таки знесуть пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну. Про це заявив начальник тамтешньої ОВА Олег Кіпер. Рішення є, чекають на дозвіл від ЮНЕСКО, оскільки монумент стовбичить в охоронній зоні.
Українським військовим та держслужбовцям заборонили користуватись месенджером Telegram. Йдеться про листування саме зі службових пристроїв, а не з особистих, роз'яснили в Центрі протидії дезінформації. Також це рішення залишає змогу офіційним структурам вести сторінки в Telegram. Листуватися, навчатися і працювати дорогою в потязі без проблем з покриттям. Укрзалізниця оголосила про запуск Wi-Fi в поїздах Інтерсіті та Інтерсіті Плюс. Гігабайт трафіку на швидкості десять мегабіт за секунду. Поки новинку тестують, для пасажирів вона буде безкоштовною. Дрогобицьку соливарню внесли до переліку об'єктів на приватизацію. Про такий крок фонду держмайна днями повідомили на сторінці підприємства у Фейсбуці. Це не означає, що об'єкт уже виставили на торги. І хоч рішення може звучати тривожно, але це єдиний шанс для розвитку, запевняє адміністрація заводу. Самостійно реставрувати найстарішу соливарню в Україні не вдається, адже вісімдесят відсотків прибутку, а це і гранти, з'їдають податки. Тож коштів на відбудову практично не залишається. Дрогобицький завод наразі єдиний виробник харчової солі в державі. І директор запевняє, зроблять усе можливе, аби виробництво тривало. Готове інвестувати в соливарню й місто. Дрогобицькі урядники хочуть перейняти її у комунальну власність. Спочатку була сіль, а потім вже й місто. Такі приповідки почуєте в Дрогобичі. Місцева соливарня – одна з найдавніших у Європі. Приправу тут випарюють, як у тринадцятому столітті.
Вона видобувається з природних розсолів із глибини сорок чотири метри і виварюється на дровах при температурі сто шість градусів. Виварювання йде по технології тринадцятого століття на дровах і вручну.
Тому й процес виробництва дорогий, адже сіль треба спершу випарити, потім висушити, пофасувати. Але продукт тим і цінний, що без жодних домішок. Оксана Бунда працює на соливарні ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, тож бачила підприємство за різних умов. Після семи сотень років безупинної роботи воно не в найкращому стані, але, каже, має потенціал.
Зараз в Україні єдине підприємство, може і десять років єдине, що виварювало сіль, виварювало сіль. І ще крім того, що це все-таки найстаріший завод в Україні. І це, ну, велике значення має для Дрогобича, тому що Дрогобич ми вважаємо місто солі. Спочатку була сіль, а потім уже місто.
Відвідати місце, де вся сіль Дрогобича, запрошують і туристів. Раніше не бракувало закордонних гостей, але роки пандемії, а потім і повномасштабна війна змінили ситуацію. Тепер візитери здебільшого місцеві, захоплені такою атракцією школярі.
Одну квіточку дозволяю брати, а потім ще можна взяти. Беріть, дивіться, яка краса. Макс, дістань мені. Самі. Їсти помалу треба, бачите, яка краса.
З вигляду підприємства може здатися, що воно збиткове. Це не так, запевняє директор Олег Петренко. Але щоб перетворити його на справді прибутковий бізнес, потрібні інвестиції. На місяць тут виготовляють приблизно шістдесят тонн солі. Максимально можуть у семеро більше, але для цього слід осучаснити виробництво. А кошти, які могли б вкласти в ремонт, солеварня віддає податками.
Чистий прибуток, який ми заплатили в державу, бо у нас є вісімдесят відсотків податку з чистого прибутку, це близько шістсот тисяч гривень минулого року. Загалом ми сплатили близько шести мільйонів податків. Ми не є збиткові. Собівартість продукції є дорога, тому що виробництво дороге, потрібно автоматизовувати процеси, забирати людську працю. Це рівень олігарха, вкладення тут коштів, щоб зробити цукерочку.
Аби обгортка цієї цукерочки могла виглядати краще, а підприємство простіше отримувало інвестиції, у Дрогобицькій мерії й звертаються до урядовців з пропозицією передати солеварню з державної власності в комунальну. Міський голова Тарас Кучма каже, готові навіть викупити завод.
Ми вже понад вісім років воюємо за те, щоб то підприємство не пішло з молотка. Його хочуть виставити на аукціон. Ми вважаємо, що це неправильно, тому що якщо візьме приватник, то підприємство просто пропаде. У нас є дуже багато фондів, які готові допомогти і облаштувати її як туристичною родзинкою нашого міста. І це буде таким магнітом туристичним.
Але перший напрямок, який треба вдосконалювати, це саме виробництво, певнить директор солеварні. Хай у чиїй власності, а головне, щоб завод діяв. Він, до речі, працює двадцять чотири на сім, тож ви можете придбати сіль, виварену вдень і вночі, а також футболки, горнятка, посмакувати кавою з сіллю. Так підприємство розвиває власний бренд і має власну торгову марку.
У нас є проект ревіталізації Дрогобицької соливарні, там передбачені декілька напрямків, зокрема виробництво, туристичний напрямок, рекреаційний, бальнеологічний. Це місце поєднання всього цікавого, всього, що пов'язане з сіллю, всього, що приносить гроші в майбутньому. За років десять тут буде найкрутіший об'єкт. Тобто це наша історія, це, це такої локації в Україні немає і в Європі.
Збувати продукцію за кордон не можуть. У часі війни експорт солі заборонений, але в Україні вона затребувана. Приправу постачають у вітчизняні торгові мережі. Звичайно, продають по тридцять гривень за кілограм. Дорожчу пластівцями купують українські ресторани. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі». Кажуть, дитинство пахне шоколадом. Однак ця історія не лише для дітей, а для всіх, хто хоче трішки підсолодити свої будні. Мюзикл «Чарлі і шоколадна фабрика» уперше на сцені українського театру. Заньківчани купили права на постановку вистави, а текст переклав Віктор Морозов. До слова, саме він зробив зрозумілим для українців Гаррі Поттера. Зазирнути у солодкий світ мрій уже спробували наші журналісти, тож ми трішки припіднімемо завісу і вам.
Ласкаво прошу.
Це Віллі Вонка запрошує всіх на прем'єру вистави «Чарлі і шоколадна фабрика» цими вихідними у театрі Марії Заньковецької.
Ми хотіли сімейний такий формат, виставу, на яку можна прийти і дорослим, і маленьким, а роль Даль – це максимально цікава історія для цього. Це реально дуже крутий бродвейський мюзикл. Вони весь час практично співають. Дві години оркестра – це неймовірно.
Так, мене звати Віллі Вонка. Так, я роблю шоколад. Так, я вважаю, що це найгеніальніший винахід людства.
Якщо ви теж так вважаєте, то ласкаво просимо додому до Чарлі. Тут зустрінете його маму, дідуся Джо та усіх членів родини, які понад усе підтримуватимуть хлопця у тому, щоб таки купити ту шоколадку та отримати бодай один шанс на золотий квиток до шоколадної фабрики.
Мені начхати на похорон, а на Чарлі мені не начхати. І Чарлі повинен мати свій шанс на здобуття золотого квиточка.
Серед сотень обгорток від шоколаду не втратити свій джекпот – головна мрія Чарлі, яка таки здійсниться.
Ця вистава – це, мені здається, все ж таки про уяву, про мрію, про фантазію. Це такий мрійник, який, звісно, в таких важких умовах життєвих, дитина в важких умовах, бідності і цей, але ця дитина не перестає мріяти і вірити, і уявляти.
А окрім музики, неймовірної акторської гри, коли кожен митець по-справжньому перевтілювався в свого персонажа,
Було мені цікаво щось копати, не просто якісь поверхневі шоуменівські якісь звички, риси, з тростинкою, капелюх, костюм яскравий, але, мабуть, щось в ньому є те, що його дуже болить, і це було дуже цікаво знайти.
вражатимуть і неймовірні постановки.
Вистава стала ставилася в дуже короткі терміни, прям дуже короткі. Це рекорд в моїй професійній діяльності. Ми поставили цю виставу за двадцять днів.
Тож, щоб підсолодити своє життя, завітайте у світ до Віллі Вонки. Вхід через двері театру імені Марії Заньковецької. Анастасія Стецик, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Чемпіонат з кросфіту серед працівників Держприкордонслужби. У змаганнях взяли участь майже півсотні представників різних прикордонних загонів з усієї України. Такий спортивний захід відбувався вперше, а його метою було вшанувати пам'ять загиблих героїв-прикордонників.
Два, один, старт!
Дев'ять станцій треба пройти учасникам чемпіонату Державної прикордонної служби з функціонального багатоборства. Майже без перерви виконати кожну із вправ, підтягнутись на перекладині, тиснути штангу лежачи, веслувати на тренажері.
Три хвилини дається, треба мінімум чотириста вісімдесят метрів набрати. Я вже я набрав там біля п'ятсот і вже кинув, бо я не міг. Кросфіт – це взагалі перше моє. Начальник фізичної підготовки побачив мене, Запросив на ці змагання. А так я сам по собі зв'язківець, я тільки з комп'ютерами працюю.
З яскравим прапором «Сталевий кордон» приїхала команда п'ятнадцятого прикордонного загону. Один з їхніх представників на змаганнях Дмитро Гончар відразу ж після чемпіонату повертається на службу на Сумщину.
Я не люблю кросфіт, можна сказати, навіть ненавіжу. Я, біль... я більше вирішив поучаствувати в цьому, чисто, щоб довести собі, що чогось вартую, побачити в кінці концов Львів, бо це лишніх п'ять днів отпуска, по факту.
Віктор Шинкарук, срібний призер ігор нескорених з плавання, отримав поранення дві тисячі чотирнадцятого на Луганщині. Зараз викладає фізичне виховання в Академії прикордонної служби і вирішив спробувати, що таке кросфіт.
Цей спорт, він для нас в нашій структурі являється новим. Він не тільки новий на змагання, він новий і в нашій законодавчій системі, так як цього виду ще не було. Так як я являюсь викладачом кафедри фізичного виховання та спорту, мені хотілося б спочатку на собі випробувати ці вправи нові для себе і для прикордонної служби, а потім випробовувати ці вправи на молодих майбутніх лейтенантів.
У чемпіонаті з кросфіту серед прикордонників взяли участь тринадцять команд з усієї України. Переможці визначали в індивідуальному та командному заліках. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
І на цьому команда «Очей» ставить крапку. Бажаємо вам спокійних і затишних вересневих вихідних і до зустрічі в новому тижні.